Ми, бачите, були, на жаль, поневолені понад 200 років. Дай Боже, тепер маємо свою державу. Тепер треба її зробити вповні незалежною і нормально діючою, щоб нам не диктували наші сусіди, що ми маємо робити. Щоб ми могли спокійно розвиватися в границях нашої держави. Я багато не хочу, тільки то, що <laughs> нормальне, це не є щось надзвичайне.
Любомир Гузар – український релігійний діяч, кардинал. У 2001-2011 роках предстоятель Української греко-католицької церкви УГКЦ, який добровільно зрікся цієї посади. У 2005 році був кандидатом на папський престол, а також переніс осідок глави УГКЦ зі Львова до Києва, де ініціював спорудження Патріаршого собору Воскресіння Христового. Один із засновників та активних учасників ініціативної групи 1 грудня 2011 рік називають моральним авторитетом української нації.
Любов – це бажати ближньому добра і бути готовим цю свою зичливість, свій позитивний намір окупити навіть якоюсь жертвою, так би мовити, якоюсь незручністю чи трудністю для себе. Ніхто не змушений робити зла. Ми завжди можемо навіть у найгірших обставинах робити добро. Використання церкви у виборчих перегонах – це двосічний меч. Коли церква піддається спокусі пристати до якогось кандидата, то завжди програє. Не можна забувати, що ми всі колись були молодими, і про нас також старші казали, що ми нічого не варті, бо не такі, як вони. Якраз навпаки, молоді люди на загал є ідеалістами, бажають кращого. Патріотизм, який вчить ненавидіти будь-кого, не є християнською чеснотою. Треба любити своє, бути готовим навіть віддати за це своє життя, але не робити цього коштом іншої людини. Людина дістає певні дари, і вона повинна мати сміливість бути собою. Люди відвикають мислити. Це фундаментальна проблема. Проблема завжди в людині, а не в інтернеті. Дивним чином війна, яка б мала нас зруйнувати, стає причиною духовного і матеріального зростання, що дарує нам надію на збройну перемогу, а ще важливіше – на здійснення нашого всенародного бажання бути нормальною, справді самостійною державою. Ми щасливий народ, бо маємо провідну ідею.
Існування такої ідеї і наше щире бажання її сьогодні здійснювати після багатьох десятиліть змагань – це та сила, яка, за словами нашого поета Івана Котляревського, кріпить нас навіть у найскладніших обставинах. Любов к отчизні, де героїть, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша од гармат. У світі було б набагато менше зла, якби всі, хто має владу, розуміли, що в їхніх руках прекрасний спосіб служити іншим людям. Не гроші є злом, а їх ужиток. Мало хто вміє бути багатим. Часто багатство не тільки спокушає, а й значною мірою руйнує. Я, дитина війни, бачив на власні очі, як дуже багаті люди за одну мить ставали злидарями. Це дуже сильна наука. Людям, які не виховані в демократії, дуже подобаються короткі, швидкі і навіть насильні розв'язки. Любов до України – це прекрасний слоган. Можна говорити палкі слова про любов до України, але це ні до чого не зобов'язує. Любити потрібно українців, жителів цієї країни. Це є любов до України.